Дякую, що з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Продовжується програма «Громадська приймальня». Третій блок, середа, 17 грудня. А попереду настають свята. І дівчаткам, і хлоп'ятам цукерки приносить, ще й у Бога для усіх нас здоров'ячка просить. Отже, 19 грудня свято Миколая. І я сподіваюся, що всі дітки обов'язково в нашій країні, в рідній Україні отримують подарунки, святкові набори, цукеркові набори, якщо їх так можна назвати. А насправді давайте звернемо увагу, сьогодні поговоримо про те, наскільки ж цукерки, які сьогодні пропонують, якщо не Святий Миколай приносить, а пропонують у нас виробники, наскільки вони є якісними і корисними, а ще й головне смачними. У нас у студії за мить буде експерт, який про цукерки, а ми будемо говорити про шоколадні цукерки, про шоколадні плитки і про шоколад. Він знає все, тому, будь ласка, будьте з нами, вже готуйте свої запитання. Євгенія Бондаренко, кандидат технічних наук, доцент кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів Київського національного торговельно-економічного університету. Сьогодні у нас у студії. 223 09 71. Давайте, шановні глядачі, все про цукерки, але шоколадні більше. Ну, я не знаю, як правильно. Давайте не будемо говорити, як правильно називається, забула слово, коли не шоколадні цукерки. Льодяники?
Цукерки, карамель, тверді цукерки.
А, карамельки. Не про карамель. <laughs> Давайте про шоколадні, щось я забула. У мене щось льодяники в голові. Так, давайте про такі цукерочки, які зараз, от, ну, якщо простими словами, те, що зараз можна вже придбати, і вже давно продається, насправді, вже тиждень, як можна купувати, продається в пакуванні. Про них теж будемо говорити. Хоча тут проблема, так, Євгенія Віталіївна, рада вас бачити насправді, дуже рада, бо давненько вас не було, але в такий період саме, знаєте, якраз хочеться університет бачити ваші, ну, представників, тому що ви, я знаю, що проводите і експертизу таких продуктів.
Взаємно. Будемо виправлятись. Так.
Слухайте, але коли ж воно в пакеті, ну, подарунковому або ще в якомусь, то тут ми можемо лише покладатися на так званий бренд, бо ми ж не знаємо, що воно там всередині виходить, так? Ну, або хтось з сусідів скаже, слухай, своєму Максимкові купила, купуй своєму, непогані. Ну, так виходить, якщо просто, да?
Ну, дійсно, дійсно важко дуже зрозуміти, тому що ви дуже праві.
Важко зрозуміти.
Ми взагалі, коли радимо споживачам, як правильно обирати ту чи іншу продукцію, в першу чергу це порада: читаємо маркування, читаємо склад.
Угу. Угу.
Але дійсно, якщо складу немає і навіть у нас немає можливості його прочитати, якщо ми купуємо окремо кожну від цукерочки, ми можемо почитати на коробці, да, що в складі. А тут нічого, тут у нас дійсно мікс. Ви дуже праві, що тут ми можемо тільки покладатися на ім'я виробника, в першу чергу, звичайно. Ну і, звичайно, ми можемо цінову категорію відслідковувати. Тобто, чим дешевше, тим, звичайно, в цій коробочці може бути вже, скажімо так, різні за ціновим сегментом цукерочки, і вони можуть бути різної якості, як зовсім повністю безпечні, корисні, мати тільки натуральну сировину, так і, звичайно, більш дешеві аналоги. Але, звичайно, в коробочці можуть бути знов-таки, там, де невисока ціна, там просто можуть додавати ще й печиво якесь, да? В таких окремих, да?
А, буває таке, вибачте, вафельку можуть покласти, теж є таке.
Вафельку можуть покласти, можливо, карамельні якісь вироби, льодяникові або з начинками, це також буде здешевшувати, да, набір.
Так. А ви можете от мою, Євгенія Віталіївна, підтримати ту думку, якщо ми говоримо про ті подарункові набори, які зараз, так?
Так. Угу.
А вони є абсолютно різні, і коробочки різні. Зараз вже винахідність в цьому питанні, є пакування як поліетиленове, якесь кольорове, є фольгове так зване, так?
Угу.
Потім є десь навіть металеві, але тут такі вже подарункові, серйозні такі набори.
Угу.
А, що, в принципі, м'яка іграшка, теж, да.
М'яка іграшка є, да, повністю, там м'які іграшки, а там в них так багато цукерочок.
Але що, якщо ми не говоримо про м'яку іграшку, в якій цукерки, бо зрозуміло, що споживач переважно більшість ціни платить <laughs> за цю іграшку, так.
Угу. За іграшку.
А якщо ми говоримо, ну, про середній там якийсь варіант пакування, то насправді ціна відіграє все-таки свою роль.
Угу.
Ну, те, що я навіть на практиці побачила, що насправді, коли цукерочки не дуже дорогі, а такі зараз є там 18 гривень, 17 зараз, то насправді вони і за смаком такі.
Звичайно.
Я не знаю, як за якістю, а є які там по 30, по 40, воно і відповідає.
Так, так.
Як би це, от, ну, часто буває так, що ціна не відповідає якось, але в цьому питанні якось, ну...
Так. Тут знов повертаємося спочатку до наших ДСТУ, да, наших нормативних документів, і ми маємо зрозуміти, що є шоколад, і це має бути тільки натуральна, дорога сировина, якісна, і це можуть бути навіть шоколадні цукерки, в яких вміст шоколаду буде 50-60%.
Ага, так. Угу.
Тобто це корисно, це дорого, і, звичайно, це буде дорогий набір.
Угу.
Далі, якщо ми розглянемо ДСТУ цукерки, це м'які цукерки, там напівтверді і тому подібне, то якраз в цей стандарт вже можуть виробники додавати рослинні жири, гідрогенізовані, кулінарні жири, вершкове масло, вже може бути будь-яка комбінована сировина.
Угу.
І тут вже в залежності від виду цукеркової маси, від типу самого корпусу цукерки, звичайно, буде різна ціна цієї цукерки і буде різна користь. Наприклад, на сьогодні існують цукеркові маси і пралінові, і на збивній основі, і, да, називається цукеркова маса, з якої формується цукерковий корпус.
А це так, я вибачаю, цукеркова маса називається, правильно?
Потім він може бути глазурований, не глазурований.
А ви колись, чи, скажіть, були на виробництві цукерок?
Так, була дуже цікаво.
Слухайте, це класно, да?
Особливо мені дуже подобається брати участь в дегустаційних комісіях, коли всі виробники з'їжджаються, технологи, да, і свої новинки привозять.
Угу. Угу. А ви проводите такі, так?
Так, проводимо такі засідання, галузева дегустаційна комісія, кондитерські вироби.
Угу.
І, звичайно, дуже відразу видно, коли виробники дійсно зекономили на сировині, і відразу, коли куштуєш одночасно декілька видів дуже подібної продукції, відразу відчувається якість сировини, коли вона натуральна і коли існують якісь замінники.
Угу.
Тому якраз в першу чергу ми будемо це бачити на вартості цього подарункового набору. Якщо дорогий, там буде якомога більше дійсно шоколадних, м'яких цукерок з якісної сировини, вкритих саме справжньою шоколадною глазур'ю.
Шоколад.
Тому що вже якраз більш дешеві аналоги, вони вкриваються кондитерською глазур'ю.
Ну і, звичайно, це буде і не так корисно, і діткам це не потрібно зовсім.
Скажіть, ми зараз, щоб, шановні глядачі, ви зрозуміли, ми не рекламуємо абсолютно. Ми говоримо, як вибрати. Зрозуміло, що в пакуванні важко, але ще є такий варіант, це знову ж таки без реклами, коли зараз досить популярно купувати на вагу, ну навіть не на вагу, а поштучно цукерочки, красиво їх запаковуючи.
Угу. І формувати свої набори, да? Продають навіть такі.
Да, ручної роботи цукерки. Ну, хто знає, той знає. І знайти в Києві абсолютно спокійно це зараз можна.
Так.
Скажіть, а такі цукерки ви колись перевіряли? Я хочу зрозуміти, вони досить коштовні.
Так, так, натуральна сировина, дійсно дуже гарна.
Так, натуральні такі? І смачні насправді, так.
І ще хочу відмітити, що дійсно навіть натуральна сировина, вона може бути різної якості. Наприклад, ті самі какао-боби, вони можуть бути звичайні, можуть бути шляхетних сортів, і, звичайно, в них вже будуть кращі, набагато кращі смакові якості, вони набагато дорожчі.
О. Угу. Угу.
Тому якраз виробник в своєму навіть сегменті він може вирізняти, скажімо так, шоколад, шоколадні вироби преміум класу, які якраз будуть якраз і відрізнятися з цієї сировини дуже гарно.
Угу. А поясніть, а що таке білий шоколад? Я маю на увазі, ну, поясніть, да, зараз не буду.
Білий шоколад – це шоколад, все ж таки, да, це шоколад, але в його складі відсутній какаотерт і какао-порошок.
Так, що це?
Тобто обов'язково присутнє какао-масло, да, там його має бути не менше ніж 20% від цього продукту.
Так.
Тобто, якщо будемо читати склад продукту, то там ми побачимо, що на одним з перших місць буде якраз какао-масло. І саме це нам дає право називати цей продукт шоколадом.
Угу.
Може бути пористий.
Бо ж я завжди дивуюся, білий шоколад, він має присмак шоколаду, реально, але, ну...
Так, а тому що саме какао-масло формує цей смак. І оце консистенцію, да, саме какао-масло відповідає за цю таку крихку, тверду консистенцію.
А, смак какао-масла. Угу.
Це ознака перша. Якщо гарно тане в роті, якщо ламається з таким відповідним, таким дзвінким достатньо звуком. І саме ці смакові властивості це формує в першу чергу какао-масло, какао-терте.
Так, слухай, ну цікаво, про білий щось завжди хотіла запитати і якось не доходили ніякі руки, як то кажуть.
Його дуже-дуже гарно, от якраз діткам. Діткам треба обмежувати взагалі шоколадні вироби, тому що шоколад сильний алерген.
Дітям, так? Угу. З якого віку ви б радили, дати ще кілька порад, з якого віку б радили давати дітям? Хоча б шматочок невеличкий.
Я думаю, що до 3 років взагалі не варто давати, а вже якраз вже трошки пізніше, от білий шоколад можна давати, молочний шоколад, але все ж таки обмежувати кількість.
Не давати.
Я думаю, що навіть до 5 років, там, ну, не більше, ніж 10 грамів шоколаду можна на добу, тому що і стимулює центральну нервову систему, да, і...
А вже таким, і, ну, підліткам, там, дорослішим, там, діткам, дітям, я їх так називаю, а й нам з вами, скільки взагалі варто, щоб не зловживати?
Угу. Нам з вами, якщо в нас немає ніяких проблем з здоров'ям зовсім, то 100 грам на день ми можемо.
Так, так. 100 грамів.
Звичайно, не за один раз з'їсти, бажано, да, розділити 100 грамів.
Перепрошую, скільки в плиточці у нас? А, це і є, от плиточку можна.
Так, це одна плиточка за день, можна її з'їсти, але тут треба чітко розуміти,
Краще би б сказали пів плиточки, бо ви бачите очі в апаратні, вони одразу думають, та можна їсти, о, дозволила.
але тут треба врахувати велика, дуже велика енергетична цінність. Да? Може бути і 600, і більше кілокалорій в цьому продукті, близько 500-600.
Велика. А, якщо ви вдень більше нічого не їсте, то можна випити чашечку чаю і можна з'їсти одну шоколадку, але більше нічого не їсти, бо буде...
Тобто порахувати. Так. Але також треба ще врахувати, що там є кофеїн і теобромін, які є стимуляторами центральної нервової системи, тому якщо ви сьогодні вже пили каву, або ще, не дай Боже, енергетичний напій, або ще щось з вмістом, да, кофеїну і інших стимуляторів, тому якраз тут треба все це враховувати.
Угу.
Це достатньо складна система шоколад, яка дуже гарно піднімає настрій, дійсно, стимулює центральну нервову систему, антиоксиданти, вітаміни, мінеральні речовини. Це дуже корисний продукт, але треба врахувати, да.
Не зловживати, так? Хочу ще повернутися з шоколадом. Зрозуміло, ви зазначили, що ДСТУ ніхто не відміняв на цукерки, якщо ми повертаємося, має бути 50-60% має бути натуральної сировини, так?
Ні в якому разі, так. Вже готується новий ДСТУ. Ні-ні-ні.
Чи ще раз там?
Якраз тут вже де шоколад поділяється в нас на звичайний, на десертний.
Ні, я до цукерок зараз знову повернулася.
Да.
До цукерок, так.
Ні, ні. Це мається на увазі, що може бути до 50-60, це максимально.
Угу.
А, звичайно, менше. Як правило, набагато менше, да.
О, я ж хочу повернутися так, менше набагато, так? А що ще можуть додавати?
Да, якщо тільки в глазурі може.
Якісь домішки додають дуже такі небезпечні?
В залежності від того, яка цукеркова маса. Наприклад, ну, небезпечні. Якщо розглянемо збивні цукерки, то там якраз яєчний білок, можуть бути тільки ароматизатори з небезпечного, або якісь барвники, але це рідко дуже.
Угу.
Якщо розглянемо горіхові, наприклад, пралінову масу, там нічого також немає такого, ну, небезпечного, єдине, що можуть додавати гідрогенізовані жири, да, трансжири ті самі.
Угу. Угу.
Але знов-таки, якщо ми пам'ятаємо з вами норму споживання, 2 грами, 2-3 грами максимум на день, але врахувати всі харчові продукти, які вміщують трансжири, то, звичайно, одна-дві цукерочки нам погоду не зробить, тому просто можна, да, це не звернути увагу.
Угу. Угу. Угу.
Стосовно, наприклад, грильяжних, да, то там дуже все корисно, там, да, і в карамельній масі нічого такого зайвого немає, і самі горішки або насіння будь-яке підсмажене, це тільки корисно.
О, це смачненькі цукерочки, так. Угу.
Тому, звичайно, просто треба зрозуміти, яка цукерка, що саме в складі цієї цукерочки. Але враховуючи те, що вони будуть в наборі, то нам обмежена інформація для споживача.
Колись раніше, я от правда, якісь смакові властивості, це як той мультфільм «Рататуй», все одно вони йдуть з дитинства.
Так.
Це правда. Я ніяк не можу пригадати, в садочку давали в Прип'яті, де я народилася, давали якесь таке смачне, але це була не ряжанка. Я не можу пригадати, що це був за продукт. І хочу завжди, можливо, пробую чому такі молочні продукти або кефірного ряду, для того, щоб зрозуміти, можливо, десь я поки не знайшла.
Угу. Ацидофілін, ні?
Я не знаю, що це було, але така була смак. Ну, правда, я не можу, от, але, знаєте, мені здається, якби я спробувала, то я б зрозуміла, що. І так само тоді в дитинстві було пташине молоко.
Угу.
От зараз такого немає.
Є.
От такого смачного.
Є, таке смачне. Ну, в дитинстві взагалі, здається, всі дуже смачним.
Треба шукати.
Але шукайте, я навіть прямо після ефіру скажу виробника, якого треба скуштувати.
Є шукати, так? Да, бо я не можу, да?
Так, сьогодні є і пташине молоко ручної роботи, і вкривається справжньою шоколадною глазур'ю, дуже вишукані, гарно.
Правда, я от коли... Угу. А що це всерединці? Воно...
Всерединці дуже гарно збивається така повітряна маса за допомогою яєчних білків, молочної продукції, цукру, ну і, звичайно, ароматизатори, куди ж без них, да, і трошечки там великий вміст жиру буде, але ніякої небезпеки для здоров'я в пташиному молоці немає.
Маса, да? Угу. Угу. Ой, смачна цукерка.
Гарні цукерки, легкі, невелика енергетична цінність порівняно з іншими.
Правда. Так.
Єдине, що так хотіла б відмітити желейні цукерочки. З одного боку, вони дуже корисні.
А желейка це желейка, а зверху шоколад, так.
Желейні, желейка. Оця желейка, вона такої драгоподібної консистенції, а зверху може або вкриватися шоколадною глазур'ю, або кондитерською, або навіть взагалі бути необробленою.
Угу. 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 Угу.
Да? Так от якраз дуже гарне те, що драглоутворювачі, там агар-агар, або пектини, або навіть желатин. Це все корисні речовини, які формують консистенцію цієї цукерочки.
Угу.
А от стосовно все ж таки барвники і ароматизатори, оце єдине, що погіршує ту користь, яка може бути в цих цукерках.
Угу. Ну, не ж різні є, да? Є навіть малинового такого яскравого кольору, є лимон, а це барвники все, так?
Так от, так, це барвники, на жаль, на жаль.
Угу.
Це була б дуже корисна цукерка, якщо б не барвники такі достатньо великій кількості і все ж таки ароматизатори.
Угу.
Тому віднести їх до здорового харчування, дієтичного, дуже важко.
А тепер такі, знаєте, технічні кілька запитань, як я кажу, і подарункові набори, і шоколад.
Так,
Як правильно зберігати? Терміни зазвичай рік десь стоїть, так? Ні, не.
приблизно так.
А, рік, так?
Приблизно так, але взагалі за ДСТУ, якщо будемо читати, якщо взагалі пригадати радянські норми, то ми побачимо, що шоколад зберігається 6 місяців, да, і чим більше добавок, то буде менше термін зберігання, да, до 4-3 місяців, місяць, якщо молочні продукти, вершкове масло в складі, то, звичайно, це буде зменшувати термін зберігання.
Щось мені здається, що за... Угу. 6 місяців. Угу.
Але я б хотіла зазначити, що сьогодні нас всі лякають цими великими термінами зберігання кондитерських виробів, що там нібито в складі велика кількість консервантів, да, інших там антиокислювачів, антиоксидантів і тому подібне. Хотілося б зазначити, що сьогодні виробники намагаються все ж таки виходити на європейський рівень і все ж таки вже впроваджують, поки що добровільно, будемо сподіватися, що буде вже обов'язково скоро основа, систему ХАСП, тобто система, яка забезпечує саме безпечність продукції на етапі виробництва. Тому якраз цей спосіб він дозволяє контролювати і безпечність сировини, і потім всі технологічні процеси. Тому якраз, якщо шоколад, наприклад, вміщує тільки какао-продукти, цукор і лецитин, то він може зберігатися і 2 роки, тому що антиоксиданти, це самі властивості антиокислювальні саме в ньому, в цьому продукті є свої, може гарно зберігатися. Температура має бути для всіх кондитерських виробів, шоколад, цукерки, будь-які, це 18 плюс-мінус 3 градуси Цельсія.
Не кладіть в холодильник, я вас молю.
Не треба ні в якому разі, холодильник тільки буде псувати.
Чомусь ото якась звичка у багатьох класти в холодильник.
Да, я так пам'ятаю, приїжджаю до бабусі, а в неї все в холодильнику.
Так не тільки, я зараз, і зараз я думаю, господи, що ж ви там, ну не настільки, а тим паче зараз, коли не так, не те, що не спекотно, ну на стіл навіть покладіть, нічого з ним не буде.
Так, так, ні в якому разі. Печиво не треба, зефір. Так, на стіл навіть за кімнатної температури в наших домашніх умовах, а саме в торговельній мережі 18 плюс-мінус 3, відносна вологість не більше, ніж 75%, тому що, щоб не висихали, не черствіли, і цього вповні достатньо.
Ну. Угу. Так, ми слухаємо так, от чекали, слухали, так цікаво говорити, а тут дзвонювач з'явився.
Так.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Говоріть. Добрий день.
Это Киев, Вячеслав вас беспокоит. Скажите, я вот хотел по черному шоколаду спросить.
Да?
Во-первых, почему у нас 78%, насколько я видел, максимум процент шоколада, в то время как, допустим, тот же швейцарский шоколад выпускается 88 и 90%, и даже 92% я видел.
Угу.
И все-таки здесь какао и в составе порошка, и в составе масла и так далее. Почему так много там разных стабилизаторов там и так далее? Хочется иметь все-таки очень натуральный продукт.
Так. Да, зрозуміло, дякуємо.
Спасибо.
У нас 2 хвилини, класне запитання, зараз даєте відповідь.
Да.
І скажіть, от така є навіть порада, що чорний шоколад треба дарувати, ну не дарувати, а чоловікам. Чому? Що там з тим шоколадом? Бачите, от вам реальний приклад.
Ну, тому що дуже, ну, взагалі такий насичений вишуканий смак, да, це вже для цінувальників, для гурманів, да, продукції. Ну і найкорисніший, звичайно, саме чорний шоколад.
Найкорисніший, так?
А от стосовно того, що в нас в Україні, у нас виготовляють в Україні високий вміст какао-продуктів, да?
Да?
Я бачила 90% і 80% є в нас виробники, які сьогодні виготовляють.
Угу.
І я б якраз порадила вам звертати увагу саме на етикеточку, на склад. Чим менше допоміжних речовин буде, якраз тих самих стабілізаторів. Без емульгатора там не можна, да, там лецитин, як правило, використовується, він там має бути, це для утворення такої однорідної консистенції.
Завжди буде лецитин, так? Угу. Угу.
Тому якраз у нас Україна вже достатньо конкурентну продукцію виготовляє і в світі дійсно вже може конкурувати. Звичайно, Швейцарія також, ми поки що не можемо.
Так, в нас вичерпався час.
Да.
Я зараз користуюся службовим положенням після ефіру. Запитаю про пташине молоко, яке купувати. Так, у нас у студії була Євгенія Бондаренко, кандидат технічних наук, доцент кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів Київського національного торговельно-економічного університету. Не кажу вам на сьогодні все. Побачимося одразу після новин спорту на телеканалі Київ у програмі «Громадська приймальня», яка працює у розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні будемо говорити про оновлений регламент, який був проголосований депутатом Київради 12 листопада. Будьте з нами, не перемикайте.